Ви знаєте, з оперативної інформації хочеться почати. Справа в тому, що поки що не зрозуміло взагалі, що відбувається, але в Івано-Франківську, повідомляють, було чутно два вибухи. Місцеві мешканці про це от щойно пишуть в мережі. Чоловік, один з чоловіків стверджує, що на дах будинку впав предмет чи уламок. Далі Нацполіція включається. Внаслідок вибуху в Івано-Франківську відомо про трьох постраждалих. Поліція Івано-Франківська працює на місці вибуху біля залізничного вокзалу. Сталося це близько вісімнадцятої тридцяти. На цей час відомо про трьох потерпілих. Задіяні всі екстрені служби. Уся інформація буде згодом, пишуть. Розповідає, вірніше, заступниця начальника департаменту комунікації Національної поліції Юлія Гірдвіліс. Укрзалізниця повідомила, що вибухи сталися поза межами вокзалу. Пасажири і працівники вокзалу не постраждали. Внаслідок одного з вибухів Івано-Франківську відбулося загоряння покрівлі багатоповерхівки, яку ліквідовують ОВА, під, вже повідомляє. За інформацією ОВА, є постраждалі. Писали про теракт. Незрозуміло взагалі, що відбувається, але є от відео, я там буквально за хвилинку до нашої, до нашого запису його завантажив. Ну, от подивіться, будь ласка, незрозуміло, що відбувається. Чи то про теракти пишуть, чи то про те, що граната вибухнула, чи щось інше. Ну, тобто, багато запитань. Якщо є що сказати там хвилинка, то буду вдячний. Якщо ні, то підемо далі.
Ми, ми просто всі живемо в війні, і люди вже будь-що зможуть сприйняти. Може, там у когось стояв той же самий якийсь там екофло, розумієте? Тобто давайте подумаємо насправді. Тут є слідчі дії, є поліція, яка розбереться, я думаю, більш точно скаже. Там сформувати, що саме могло бути, тому що зараз, повірте, за годину ми зараз почуємо в інформаційному просторі, що це якийсь шахед, який забувся і все ж таки долетів. Тому тут не треба лякати суспільство, треба дочекатися, що скаже поліція, і тоді вже казати, ну, обробляти цю інформацію. Насправді ж недостатньо інформації для того, щоб зрозуміти, що там відбулося.
Абсолютно слушна думка. Дякую за відповідь, пане Анатолію. Будемо рухатись далі. Сьогодні відбулася визначна подія. З самого ранку, коли ми прокинулись, ми побачили ось такі кадри. Подивіться, друзі, на те, що відбувається. Ну, прекрасно ж горить все. Просто прекрасно палає. Москва, Підмосков'я, шахеди, понад триста одиниць, як повідомили в Міністерстві оборони Росії, атакували і Підмосков'я, і Москву, і інші об'єкти на території Російської Федерації. Пане Анатолію, як би ви оцінили цей удар?
Ну, знов таки, давайте зазначимо, що війну треба переносити на територію Російської Федерації.
Абсолютно.
Ворог ніяк не очікував, що український В П К буде здатен виробляти е- будь-що, що могло б долітати принаймні навіть на триста кілометрів. Тут треба зрозуміти, що Російська Федерація тривалий час вибивала на український В П К, причому тієї країни, яка мала на момент розпаду Радянського Союзу якісне ракетобудування і якісне літакобудування. Тому тут треба зазначити, що за тридцять років незалежності завдяки якісно підібраним менеджерам внутрішнім і завдяки зовнішнім все ж таки впливам ми втратили суттєву можливість захищатися. Давайте пригадаємо, скільки складів з озброєнням зривалось. Давайте згадаємо і дипломатичні дії щодо знищення певних засобів озброєння. Тому тут треба зрозуміти, що насправді Росія ніяк не очікувала, що на третій рік, на закінч... по закінченню третього року і на початок четвертого року повномасштабного вторгнення, вона стикнеться з тим, що Україна буде здатна щоночі відправляти велику кількість ударних дронів по території Російської Федерації. Більше того, ці дрони будуть влучати в нафтові підприємства, в інші підприємства, що буде призводити до їх зупинки або неспроможності виробляти продукцію. Тому а, головна задача зараз, а, оцінюючи ці фотографії, зробити а, певні висновки, що де було збито, зрозуміти, проаналізувати, чому було збито, чому було помічено, і а, працювати над помилками, збільшувати, масштабувати і працювати далі для того, щоб щоночі а, територія Російської Федерації, незважаючи на її розміри, була під постійним обстрілом з боку наших безпілотних систем.
Я абсолютно являюсь прихильником такої логіки, яку ви щойно озвучили. Більше того, я також переконаний, що війну потрібно переносити на територію Російської Федерації, тому що це єдиний вихід, на мій особистий погляд. Ви можете, друзі, з цим не погоджуватись, єдиний вихід цю війну зупинити. До речі, цікаве питання, пане Анатолію. От дивіться, ми ж знаємо історію, так? Коли в, значить, на Росії все окей, Москва бунтує, тоді щось відбувається. Коли жителі Москви, москвичі некомфортно, м'яко кажучи, себе будуть відчувати, коли шахеди будуть літати там, якщо не щоночі, то через ніч, або щоночі, до прикладу. Ось по триста одиниць отак просто летить на Москву. Ви вбачаєте перспективу того, що реально може відбутися якийсь бунт в Москві? Це реально взагалі, як думаєте?
Я думаю, що навряд чи, тому що більшість людей, які плюс-мінус більше були е, способні для того, щоб, наприклад, е, підійматися на якийсь супротив, вони всі виїхали після чергових виборів Путіна, після чергових е, заяв і після початку війни з Україною.
Угу.
Тому тут треба зрозуміти, що не треба очікувати від Росії розуміння того, що вони накоїли. Треба просто бити по виробничих потужностях. Коли росіянин не зможе взяти в рук, в руки зброю, тоді ми перемогли. Тому що насправді вони будуть постійно, це войовниче угрупування, яке постійно воювало і хотіло захоплювати землі, хотіло щось робити. Ну, тобто не, не подобається їм, коли поряд е, живуть краще за них.
Давайте пригадаємо Першу світову війну, що коли російські війська зайшли в Європу і побачили то, як тримають землі, і що, що вільні люди мож, можуть мати землю і обробляти самостійно. І це не те, що здивувало, але принаймні тоді випадків, коли дезертування, дезертували люди, дуже було багато. Тому давайте зазначимо, що насправді головною задачею зараз є якомога більше ударів по важливих об'єктах на території Російської Федерації. Давайте зрозуміємо, що в умовах того, що відбувається, Росія була вимушена підняти декілька своїх літаків А п'ятдесят і використовувати як додаткову можливість а, сканування повітряного простору, тому що саме для цього вони використовують їх.
Угу.
Не треба лякатися там і пугати якимись там масованими обстрілами. В будь-якому випадку треба розуміти, що навіть по тих маршрутах прольоту це дозволяє бачити лише частину України, тобто ми кажемо про прифронтову прикордонну зону. Але головна задача зараз цих літаків – це все ж таки перевірка власних систем протиповітряної оборони і додаткове посилення систем протиповітряної оборони для того, щоб зверху легше виявляти, тому що класична проблема будь-якої радіолокації в протидії саме дронам – це унеможливлення виявляти малопомітно низьколітаючі повітряні цілі.
Знаєте, про що, про що подумалось? Напередодні переговорів відбуваються ось ці удари, але ж ми знаємо, принаймні за повідомленнями в ЗМІ, що там обмін розвідданими зараз заморожено, так, на паузі, призупинено. То що, виходить, що Сполучені Штати нам надали розвіддані, так? І, і ми так і ми після цього так влучно поцілили по території Росії. Чи у нас з'явилися власні окуляри, так би мовити? Чи вони завжди й були? Не знаю.
Давайте почнемо з того, що у нас завжди були окуляри, і тут знов-таки треба зрозуміти, я постійно на цьому наголошую, за останній час, коли піднялось питання щодо розвідувальних даних. Що саме ми маємо на увазі під розвідувальними даними? Це те, що, наприклад, в Підмосков'ї є якась фабрика, яка виробляє дрони, чи то, що, наприклад, іде постачання, наприклад, якихось певних засобів озброєння з боку Кореї, іде постачання певних комплектуючих з боку Ірану. Іран закупив якусь там платформу, яка дозволить передати е, виробничі потужності на територію Російської Федерації, і Російська Федерація почне виробляти реактивні шахеди. Насправді, тут треба зрозуміти, що ми маємо під розвідувальними даними. Тобто це інформація, яка просто про визначення певних об'єктів і що там відбувається, чи це вже опрацьована інформація, яка передбачає, що за рахунок таких-то дій у нас може бути просування або на, на тій ділянці фронту, або, наприклад, ми можемо казати, що Росія наближилась до можливості випуску на своїй території ракетів, шахедів з реактивною тягою. Тобто тут треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про модель розвідувальних даних на кшталт того, що там десь стоїть склад з озброєнням, а там десь, наприклад, відбувається просто пересування особового складу, це і так ми можемо отримати за рахунок, знов-таки, дружніх нам супутників дружніх країн, тобто європейських країн. Додатково не треба забувати, що практично вся лінія бойового зіткнення, уся прифронтова прикордонна зона активно контролюється нашими безпілотниками. Це дозволяє нам в режимі реального часу бачити, що відбувається. Так само контролюється лінія бойового зіткнення, за рахунок чого там, наприклад, при спробах якогось прориву туди відправляються або дрони, або відправляється щось інше. Або там якась група включає там можливості щодо ударів артилерійськими снарядами, або там мінометним вогнем. Тому тут треба зрозуміти, що розвідувальні дані ми могли отримувати. Знов таки треба зрозуміти, що більшість підприємств на території Російської Федерації, вони не мобільні. Вони як стояли, вони так і будуть стояти. І більше того, вони позначені на всіх, навіть на Google Maps. Щоправда, за останній час дуже я от слідкую за деякими даними Google Maps, і деякі виробничі потужності, наприклад, почали змінювати назви. Але тим не менш, треба зазначити, що все це є вже зібрана інформація, ми знаємо координати, тому нам не складно працювати. Питання щодо дойти до цієї ділянці, тобто отримати інформацію, де може бути розташовані засоби радіоелектронної боротьби, де можуть бути розташовані системи протиповітряної оборони, або малі системи якісь, або мобільні групи. Це інше, але це теж ми можемо отримувати за рахунок прольоту наших розвідувальних дронів, які принаймні на вісімсот кілометрів гарантовано можуть залітати на територію Російської Федерації і збирати цю інформацію. Для нанесення мас-, ударів ми можемо казати про те, що таку інформацію можемо збирати. Тому я би не переймався питанням а, на того, що Сполучені Штати а, насправді а, нам не надають щось. Знов таки треба зрозуміти, якщо ми кажемо про більшість допомоги Сполучених Штатів, взагалі про всю допомогу, ключовим питанням є м, питання – це авіація і це питання протиповітряної оборони, і принаймні протиповітряна оборона, яку ми кажемо про а, саме протидію балістичній загрозі.